Добрий день, мої любі, мої хороші підписники. Завітайте зі мною в АТБ, і я вам покажу ціну на буряк. Буряк перший гатунок ранній, шістдесят шість дев'яносто п'ять. Дивіться, оце ранній. Ну, я думаю, ви не хочете по такій ціні буряка. А ось іще буряк митий по сорок вісім дев'яносто п'ять. Це його нам помили і положили. сорок вісім дев'яносто п'ять. А морква перший гатунок двадцять один вісімдесят дев'ять, так вона грязна. Взяли б її. А якщо моркву нам помиють, то по чому вона буде? Тоже сорок дві чи сорок три гривні вийде тоді. Цибулька молоденька у нас іде. Ріпчата тридцять шість дев'яносто п'ять. Ой, мені, кстати, цибулину треба буде взяти. тридцять шість дев'яносто п'ять. Оце така ціна. Томати, гляньте, які класні, шістдесят чотири дев'яносто п'ять. Виходить томат непоганий. Ой-ой-ой, оце тут знижки, акції, це редисочка тридцять дев'яносто п'ять, вау. А ось ця цибулька. Та я супу хочу зварити, значить треба взяти одну цибулину буде. Зараз я виберу якусь таку хорошу. Картошку ось взяла трошки, ну в кульок їхній, бо свій дома забула. Цибуля така не айс, я вам чесно кажу, щось вона якась м'яка, не годиться нікуди. Ось вона, бачите. Таку може взяти, а може й не брати. Грязна така вся, і руки грязна. Ой, треба перчатки буде вдіти. Зараз ми її так візьмемо, обдеремо і буде нам цибулина. Треба буде ще корзину з собою взяти, бо я оце ще отак от, бачите, я її це ось обчищаю. Тут прям в магазині це все роблю. Ну, ми ж це не їмо, не їмо. Вон, бачите, грязюка, а грязюка це грами. Це отак. Огорода у мене немає, так що сади на огороді тема не прокате. Кажу вам сразу, ця тема не кате. Угу. Вон, бачите, стільки тут всього хорошого. А апельсин перший гатунок сорок дев'ять дев'яносто п'ять, он ціна. Ківі у кошику, другий гатунок по сто дев'ять дев'яносто, то кошик. М-м, банан. Банан, другий гатунок п'ятдесят дев'яносто п'ять, вау. Так що народ, налітай, другий гатунок банана купляй. А банан перший гатунок шістдесят сім вісімдесят дев'ять. Оце ціна. Що у нас тут по олії? Олія сорок три дев'яносто, олейна. Їй тут вага, вага нуль вісімдесят п'ять. Оце така у нас ціна на олію. Угу.
Оце так. Підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі. Світло відключили, так що довгих, довгих відео не буде, будуть такі коротенькі по дві, по три минутки. Так що сіль одинадцять сімдесят. А що у нас тут з вагами? Ваги працюють. О, ваги працюють. Бачите, хоч ваги оце працюють. Капуста молода, вообще у нас подешевіла просто по чотирнадцять дев'яносто п'ять. Так що капусту надо брати. Якщо хочете, ось можете листки безплатно взяти. Я думаю, можна в А Т Б. І ми скоро станемо кроликами. Кроликами. А яйця ще в нас недорого. Можна і брати яйця. Картошка у нас щось, я не знаю. Так, стара картошка по двадцять чотири вісімдесят дев'ять, а молода картошка сорок дев'ять дев'яносто п'ять. Ми, мабуть, картошки не хочемо їсти. Оце я вам так, ціни на овочі. Воно у мене щоденні. Капуста рання, перший гатунок чотири. А, це капусту я вам вже говорила. Огірки тепличні, перший гатунок п'ятдесят сім вісімдесят дев'ять. Салат листковий у горщику тридцять вісім п'ятдесят. Опять вони пишуть, що салат листковий у горщику. Та немає тут горщика. Дивіться, де тут той горщик? Я вам чесно скажу, його немає. Нема, нема там горщика, вас дурять. Салат там без горщика. Он, дивіться, земля, горщика там немає. Перець солодкий по сто дев'яносто гривень кілограм, болгарський хороший смачний перчик. Оце отак. Далі ми пройдемося. Це ж овочі, фрукти в мене йдуть. Нектарин перший гатунок сімдесят дев'ять дев'яносто п'ять. І персик теж по сімдесят дев'ять дев'яносто п'ять. Воно є, але його ніхто не бере, вони скидки роблять, тому що він зелений. Хто любить зеленцем все погризти, то завітайте в А Т Б. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, пишіть коментарі. У мене такі шикарні відео, ви ще таких і не бачили. Давайте я вам трохи той бакалії покажу, що у нас там по макаронам. Ціни по макаронам. Макарони у нас ось ідуть оранжеві цінники. Паста двадцять сім дев'яносто. Угу. А он двадцять сім дев'яносто товар якийсь в дорозі йде. Так, далі, що у нас ще є? Крупа пшенична, розумний вибір дев'ятнадцять дев'яносто. Горох вісімнадцять сорок.
Оце така ціна. Мука тридцять п'ять шістдесят. О, дивіться, розпушувач дві гривні тридцять копійок. Так що налітай і бери. О, перед Паскою у нас були эти скидки на такі розпушувачі, там, де є рецепти. чотири п'ятдесят, а це, а було вони по два з чим-то. Подорожали вже. Подорожали. А що тут у нас по молочці? Молочка, це жара прийшла, сезон. Кажуть мені, сезон будуть і будуть скидки. Ну, щось скидок я тут не наблюдаю. Таке було все, таке і залишилося. Дольче двадцять два дев'яносто. Скільки сюди не хожу, все двадцять два дев'яносто та двадцять два дев'яносто. Оце така ціна. А це ось уценений товар. Он, бачите, куча його. То нижня полочка, там п'ятдесят відсотків, двадцять п'ять відсоточків. Вон, бачите, можете по молочкові, по ряжаночки, кефір. Ось, бачите, це що не продалось, вони його оціняють. Оце ось останній ряд. А то он ціна отак, бачите, двадцять п'ять, п'ятдесят, п'ятдесят, двадцять п'ять. Молоко яготинське двадцять дев'ять сімдесят і плюс п'ятдесят відсотків знижки. Вау, шара! Це капець. Добре. Підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі. Чекаю від вас хороших коментарів. А, яйця. два гривні десять копійок яйця. Яйця не подорожали. Як є, так і є. Оце такі ціни у нас ідуть на яйця. Угу, по чаю. Чай. Чай чорний сімдесят дев'ять дев'яносто. Бачите, такий здоровий, здоровий пакет. Минутка, сто сорок шість дев'яносто. Минутка, минутка. Бачите, сто штучок. Оце отак іде по минуточки. А це ціни в этом, в екомаркеті. Молода капуста дев'ятнадцять дев'яносто. Помідорчик по шістдесят чотири дев'яносто. Перець червоний двісті двадцять дев'ять дев'яносто. Глянь, такий перчик гарний. Помідор сливка дев'яносто дев'ять і помідор рожевий дев'яносто дев'ять дев'яносто. Короче, помідори по сто гривень. Огірки. Така ціна. М? Картопля молода єгипетська. Ось вона така. Бачите? Зеленкувата. А потім її п'ятдесят відсотків від ваги. Ось, бачите, любимий товар наш. М?
Це п'ятдесят відсотків від ваги, тут такого багато. По вісімдесят дев'ять дев'яносто нектарин і персик. Банан шістдесят дев'ять дев'яносто. Це у нас тут так темно, бо світ виключають. Бачите як? Там є світло, там нема світла. О, а де ж там оцінені товари? Он по сорок відсотків знижки, там он куча його. Наліпили яйця два гривні дев'ятнадцять копійок. Це там порівняєте ціни. А получається АТБ ЕКОМАРКЕТ. От так воно все працює. Знижки, все прекрасно. Ой, ой, ё-моё. О, що тут іде без знижки? двадцять вісім дев'яносто дев'ять і сорок відсотків знижки на Кока-Колу. Народ, налітай. Жара. Кока-Колу в екомаркеті покупай. На чудо двадцять п'ять відсотків знижки. На йогурт. На сирок янтарь. М? Та тут, конечно. Дивіться, Кока-Кола дикую вжить надо. Тут, кстати, можно этот. Интернет есть в магазине. А де тут дата? Просрочена, хто хоче Кока-Колу, чи вона не просрочена? А, ось дата знайшла. До двадцять дев'ятого нуль п'ятого. Так що свіжачок можна от прийти затаритися. двадцять вісім мінус сорок відсотків, це вообще буде жесть. На Активія п'ятдесят дев'ять дев'яносто дев'ять. М? А на творог. Можливо, творожок. Яготинський. п'ять відсотків, дев'ять відсотків. Ну, це я вам так ціну показую. А ось іще є. сорок дев'ять дев'яносто дев'ять. Пів кілограма. Уже йде по акції. Ну, завтра ще буде там двадцять п'ять відсотків знижечки, як завжди. Цей дороже йде п'ятдесят один п'ятнадцять. В АТБ дешевше трішки. Підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі. Це в нас такий скромний екомаркет. Принцеса у нас вона яка пішла, дівчинка. Гарна.